Христос Воскрес! Дорогі побратими і посестри, славні і мужні герої, захисники і захисниці нашої України. Від щирого серця, голосом Церкви Христової вітаю вас із найвеличнішим святом Світлого Христового Воскресіння, Пасхою Христовою. Це свято засвідчує перемогу добра над злом, життя над смертю, правдою над неправдою, волею над рабством. Бажаю всім тим, хто взяли зброю в свої руки і стали на захист нашої рідної батьківщини, щоб Господь оберігав кожного із вас, бо тільки єдиною славною армією Збройних сил України ми дамо відсіч нашому ворогу і збережемо найбільший Божий дар – волю і незалежність українського народу. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!